Вітаємо на каналі Концентрат, місце, де ідеї з найкращих книг допомагають тобі ставати кращим щодня. Лише концентрат знань, які працюють. Гарного прослуховування.
Мистецтво думати масштабно. Автор Девід Шварц. Віра в себе – основа всього. Уявіть собі школу, де навчаються два хлопчики з кардинально різними підходами до життя. Першого звати Олексій. Олексій завжди впевнений у собі. У нього завжди все виходить в навчанні, і він вірить, що коли виросте, у нього буде прекрасна машина, будинок і робота мрії. Для цього він шукає шляхи та можливості для досягнення своєї мети. Він записується на додаткові заняття з цікавої для нього теми і починає розвиватися в цій галузі. Другого хлопчика звати Максим. Він, навпаки, замкнутий і завжди говорить, що у нього нічого не вийде. Він не бажає нічим займатися, оскільки впевнений, що від цього не буде ніякого сенсу. Наша віра в себе та наші дії рухають нас вперед. І тому, в підсумку, один хлопчик досягне своєї мети, а інший так і залишиться замкнутою в собі людиною. Мораль цієї історії така, що людина, яка думає як програвач, програє, а як переможець перемагає. Як же розвинути віру в себе, запитаєте ви? По-перше, мисліть категоріями успіху, а не провалу. Завжди кажіть собі, що у вас все вийде, що ви досягнете бажаного, і продовжуйте до своєї мети. По-друге, постійно нагадуйте собі, що ви кращі, ніж звикли себе вважати. Більшість людей недооцінюють себе і принижують власні навички та вміння. По-третє, масштаб ваших досягнень залежить від масштабу віри. Маленькі цілі і досягнете незначних результатів, великий успіх приносить великі цілі. Подолання відмовок. Ніколи, ще раз повторюю, ніколи не шукайте відмовок. Які ж бувають відмовки? По-перше, це слабке здоров'я. Є люди, які вішають всі свої проблеми на своє здоров'я. Не варто загострювати на ньому уваги. Чим більше ви будете говорити про хворобу, навіть якщо йдеться про легку застуду, тим сильніше вона буде ставати через ваше самовнушення. Навіть якщо у вас є великий недолік, не варто відмовлятися від життя і налаштовувати себе на інвалідність. Повірте в себе, ви зможете всього досягти. Це нам довів Нік Вуйчич. Про нього ви можете загуглити, але це зовсім інша книга. По-друге, для успіху потрібні мозки. Ніколи не недооцінюйте власний інтелект і не переоцінюйте інтелект інших. Ви зможете досягти всього, що досягли інші. Вчіться створювати позитивні психологічні установки своєї звичайної діяльності на роботі і вдома.
Шукайте причини, за якими ви зможете виконати те чи інше завдання, замість причин для потенційної невдачі. Змусьте свій інтелект шукати шляхи до перемоги, а не виправдання до поразки. Пам'ятайте, що здатність мислити коштує набагато дорожче, ніж здатність запам'ятовувати дані. Вчіться мислити творчо, створювати нові ідеї, знаходити нові шляхи вирішення проблем. По-третє, я занадто старий або я занадто молодий. Позитивно сприймайте свій вік. Якщо ви молодий, то у вас все ще попереду. Ви багато чому зможете навчитися, і у вас є більше прав на помилки. Якщо ви думаєте, що занадто старий, порахуйте, скільки продуктивних років вам залишилося. Навіть якщо вам 40 років, то пам'ятайте, що багато хто доживає до 80. І у вас ще цілих півжиття попереду. Витрачайте час на улюблену справу, оскільки у вас буде бажання і інтерес розвиватися і далі в цьому руслі. І перестаньте думати: «Ех, якби я почав набагато років раніше», так думають невдахи. Думайте так: почну зараз, мої найкращі роки ще попереду. Це стиль мислення переможців. По-четверте, мені хронічно не щастить. Прийміть існування закону причини і наслідку. Подивіться як слід на те, що ви називаєте чимось везінням, і ви побачите підготовку, планування і стиль мислення, що веде до успіху. Подивившись на те, що ви вважаєте чимось невезінням, ви розглянете конкретні причини невдачі. Не загадуйте бажання. Не гоніть свій мозок в холосту в безплідних мріях про успіх, не роблячи жодного кроку. Неможливо досягти успіху, покладаючись на удачу. Успіх приходить до тих, хто слідує його принципам і вдосконалює їх втілення в життя. Не сподівайтеся на удачу в підвищенні по службі, в перемозі при конфліктних ситуаціях, у всьому хорошому, що може статися з вами в житті. Удачі не призначено для цього. Замість цього зосередьтеся на розвитку в собі тих якостей, які необхідні для перемоги. Як можна частіше викликати в собі позитивні спогади? Згадуйте приємні моменти свого життя і ті речі, зробивши, які ви відчували себе впевнено. Мислення монстра, що псує ваше життя, можна створити практично з кожної неприємної думки. Наприклад, якщо вас кинула дівчина, ви можете створити в своїй голові цілий ком проблем. Таких як «я нікому не потрібен», «вона кинула мене, тому що в мені щось не так» і подібне.
Не варто корити себе через невдачу і виникаючі проблеми. Впевнені дії породжують впевнене мислення. Не бійтеся зазнати невдачі в чомусь. Просто встаньте і почніть робити. Так що ж потрібно робити, щоб відчувати себе впевнено, запитаєте ви? По-перше, сідайте на перші ряди, а не ховайтеся за спинами інших. По-друге, при розмові з кимось, дивіться в очі цій людині. Погляд людини може розповісти про багато чого. По-третє, крокуйте на 25% швидше, ніж зазвичай. Пам'ятайте, повільний крок діє на вас пригнічувально. По-четверте, висловлюйте свою думку. Якщо у вас є якась ідея або думка, що відрізняється від думок інших, висловіть її. Не тримайте при собі. По-п'яте, посміхайтеся частіше. Цим ви надаєте впевненості не тільки собі, але й радуєте оточуючих. Існує 5 способів боротьби зі страхом. По-перше, дія – це ліки від страху. Без дії лише посилюється страх і руйнує впевненість. Найважче – це зробити перший крок, а потім все піде як по маслу. Якщо ви хочете познайомитися з дівчиною, зробіть це прямо зараз, а не тягніть гумку і не відкладайте на потім. По-друге, завантажте свою підсвідомість тільки позитивними думками. Не варто застрягати свою увагу на оточуючі вас проблеми. По-третє, дивіться на людей під правильним кутом. Не варто принижувати або возвеличувати когось. Завжди спілкуйтеся з людиною на рівних. По-четверте, слухайте голос своєї совісті і завжди слідуйте йому. В іншому випадку у вас може розвинутися почуття провини, а це шкодить впевненості. По-п'яте, ваші дії повинні говорити: «Я впевнений у собі по-справжньому». Говоріть завжди голосно, ніколи не сумнівайтеся в собі. І робіть те, що вважаєте потрібним, не боячись невдачі. Масштабне мислення. Говоріть, використовуючи позитивні слова. Можна сказати: «Я вже одного разу пробував зайнятися цим бізнесом і прогорів. Ще раз, ні за що». А можна: «Я зазнав невдачі через власну оплошність. Спробую ще раз». Також, ринок вже насичений. Подумайте тільки, 75% ринку вже зайнято. Краще не зв'язуватися. А можна: подумайте тільки, 25% ринку ще вільні. Це чудова перспектива. Я намагався торгувати цим товаром, але безуспішно, він нікому не потрібен. А можна: я не зміг продати товар, але я знаю, що він хороший, його треба тільки розкрутити. Вони замовляють так мало, що з ними невигідно мати справу. А можна: вони замовляють мало.
Давайте розробимо план, як можна переконати їх замовляти більше. У конкурентів всі переваги, я не можу змагатися з ними. Так, конкуренція дуже жорстока, але жодного з конкурентів немає всіх переваг. Давайте разом подумаємо, як можна їх обійти. Способи розвитку словника масштабного мислення. Для опису своїх почуттів використовуйте життєрадісні слова, що викликають позитивні емоції. Використовуйте яскраві, позитивні, життєрадісні, доброзичливі слова для опису інших людей. При кожній можливості робіть людям компліменти. Хваліть їх, щоб підбадьорити і підтримати. Робіть компліменти за зовнішній вигляд, заробіток, досягнення, за сімейне життя ваших знайомих. Викладайте свої плани в позитивних термінах. Скажіть: у мене є хороша новина. У нас з'явилася блискуча можливість, і люди з радістю візьмуться за роботу. Але якщо ви скажете «хочемо ми чи ні, але нам належить це зробити», перед внутрішнім оком слухача виникне похмура картинка, і ставлення до роботи буде відповідним. Вмійте бачити перспективу за реальністю на майбутнє. Людина, що мислить масштабно, привчає себе бачити не те, що є, а те, що може бути. Уявіть, що у нас є земля і сільське житло, яке досить ветхе і виглядає не надто привабливо. Але можна продати не просто землю і житло, як воно є. Дайте людині конкретний план, що можна зробити з ферми, і вважати, що вона продана. Ось кілька планів. Один з них передбачає створення на фермі школи верхової їзди. Для цього є всі умови. Швидко розвивається місто поруч. У людей з'являється більше грошей, зростає інтерес до виїзду на природу. План детально показує, як забезпечити утримання пристойної кількості коней, щоб отримати прибуток. Другий план пропонує організувати розплідник для вирощування саджанців дерев на продаж. Третій передбачає поєднання розплідника саджанців з заміською фермою. Тепер не доведеться доводити покупцям, що ферма хороша сама по собі. Можна показати, як ця ділянка землі може приносити прибуток. Люди готові заплатити більше, якщо в додаток до території вони отримують ідею. Отже, вмійте бачити можливість за реальністю. Візуалізація надає цінності всьому. Масштабне мислення неможливе без візуалізації реалізованих у майбутньому можливостей. Масштабно мислячі люди не чіпляються за теперішнє.
Творче мислення. Коли ви вірите в неможливість, ваш розум починає шукати докази неможливості. Але якщо ви щиро вірите, що це можливо, розум починає шукати шляхи досягнення мети і знаходить їх. З цим пов'язана одна історія. У 1939 році школяра попросили на заняття. Він помилково подумав, що написані на дошці рівняння – це домашнє завдання. Завдання було важким, але все ж таки Джордж зміг його виконати. Виявилося, що це професор продемонстрував дві нерозв'язані проблеми статистики, з якими вчені не могли впоратися протягом багатьох років. Через складність Танці трохи затримався в створенні роботи і був впевнений, що його будуть лаяти за це. Є дуже цікавий план з генерації нових ідей. Протягом тижня можна записувати всі ідеї, що прийшли вам в голову щодо вашого бізнесу. Кожен понеділок починайте з того, що виділяєте 4 години на обдумування всіх записаних за тиждень ідей і вибираючи з них найбільш підходящі. Протягом цих 4 годин ретельно обдумуйте всі деталі свого бізнесу. Думайте, як залучити нових постійних покупців. Ідеї можуть бути на перший погляд такі дрібні, але вони реально можуть працювати. Тут може бути і розташування товару на полицях і вітринах, і система кредитування для постійних покупців, і система знижок і додаткових пропозицій, і багато іншого. Кожен день перед тим, як приступити до роботи, протягом 10 хвилин подумайте над питанням, як сьогодні можу працювати краще, як я можу зробити більше. Розвивайте в собі здатність запитувати і слухати. Підбурюйте інших говорити в особистій бесіді або на зборах, задаючи питання. Що ви можете розповісти про ваш досвід роботи з якоюсь компанією? Як ви вважаєте, що можна зробити з тим-то, тим-то? В чому, як ви думаєте, тут проблема? Підбурюйте людей говорити, ви отримаєте одразу дві перемоги. Ви отримаєте сировину для творчих рішень і придбаєте друзів і прихильників. Найвірніший спосіб сподобатися людям – вислухати їхню думку. Викладайте свої власні ідеї у формі питань, типу «Що ви думаєте на рахунок того-то і того-то?» Нехай ваші співрозмовники відшліфують і відполірують їх. Проведіть маленьке і неформальне дослідження. Подивіться, як відреагують на ідеї і ваші співробітники.
Дуже ймовірно, що при обговоренні виникне нова краща ідея. Зосередьтеся на тому, що говорять інші. Слухати – це набагато більше, ніж просто тримати рот закритим. Почуте повинно проникати в ваш мозок. Як часто люди прикидаються слухачами, а насправді не чують жодного слова. Вони просто чекають, коли співрозмовник зробить паузу, щоб вставити слово. Зосередьтеся на словах співрозмовника. Оцінюйте їх. Це їжа для вашого розуму. Ось вам маленький план з впровадження ідей. По-перше, носіть з собою блокнот і записуйте всі ідеї, що приходять до вас протягом дня. По-друге, переглядайте записані ідеї, думайте про них, знаходьте між ними зв'язки. Шукайте додаткову інформацію, якимось чином пов'язану з вашими ідеями. Намагайтеся розглядати ідею з різних сторін. Ви являєте собою те, що думаєте про себе. Ваше мислення визначає вашу дію. Ваша дія визначає, як інші до вас ставляться. Будьте впевнені в собі, і інші люди будуть прислухатися до вас. У гідній упаковці у вас більше шансів знайти покупців і запитати більш високу ціну. Чим краще ви упаковані, тим краще вас приймають у суспільстві. Людина, яка вважає свою роботу важливою і потрібною, отримує від свого розуму рекомендації, як працювати ще краще. Працювати краще – це означає отримувати підвищення по службі. Більше грошей, більше престижу, більше задоволення життям і щастя. Є два пропозиції, які допоможуть вам краще організувати роботу ваших підлеглих. По-перше, це завжди виявляти позитивне ставлення до своєї роботи, щоб стати прикладом правильного мислення для підлеглих. І по-друге, кожен день, приходячи на роботу, ставте собі питання: гідний я наслідування у всьому? Чи всі мої звички я хотів би побачити в своїх підлеглих? Так що якщо ви прийшли на роботу в пригніченому стані, то будьте готові, що і ваші співробітники теж підсвідомо скопіюють вас. Кілька разів на день бесідуйте самі з собою для натхнення. Запитайте себе, коли я хвилююся? Став би впливова людина хвилюватися через це? Став би найуспішніший з моїх знайомих хвилюватися через це? Що зробив би впливова людина, якби йому прийшла в голову ця ідея? Виглядаю я як людина з максимальною самооцінкою. Говорю я як успішна людина. Став би впливова людина читати це. Став би успішна впливова людина обговорювати цю тему. Розсердився б солідна людина через це. Став би солідна людина розповідати такі дрібниці. Як впливова людина описує свою роботу, розповідаючи про неї іншим?
Створіть своє оточення. Переконайтеся, що знаходитесь серед людей, що мислять правильно. Організуйте своє оточення. Спілкуйтеся з людьми різних інтересів. Нехай серед ваших друзів будуть люди, чиї погляди відрізняються від ваших. Відстороніться від негативістів. Ваші психологічні установки – це ваші союзники. Глибше вивчайте предмет, до якого ви ставитеся без ентузіазму. Так у вас будуть не тільки нові теми, про які ви зможете поговорити, але й усвідомлення роботи в даній галузі. Захопленість або ж її відсутність проявляється у всьому, навіть у рукопожатті. Говоріть енергійно, живо, щоб показати, що ви впевнені в собі. І завжди повідомляйте тільки хороші новини. Також дайте можливість людині відчути себе значущою, і він почне піклуватися про вас. А коли він про вас піклується, він більше робить для вас. Не шкодуйте похвали. Завжди давайте людям зрозуміти, ви цінуєте те, що вони для вас роблять. Ні в якому разі у людей не повинно складатися враження, що їх послуги, надані вам, само собою зрозуміла річ. Виражайте схвалення теплою і щирою посмішкою, яка дасть людям зрозуміти, що ви звернули на них увагу і добре до них ставитеся. Хваліть людей, давайте їм зрозуміти вашу залежність від них. І щиро сказане «Не знаю, що б ми без вас зробили», дасть людям відчути, що вони потрібні. А людина, що відчуває власну необхідність, працює ще краще. Хваліть людей від всієї душі, не говоріть їм дежурні компліменти. Від похвали людина розквітає. Кожному з нас подобається, коли його хвалять. Будь то дворічний малюк або 90-річний дід. Не думайте, що тільки великі досягнення гідні похвали. Хваліть людей за їх звичайну рутинну роботу, за висловлені ідеї, за допомогу. Робіть компліменти їх зовнішності. Піддзвоніть людині спеціально для того, щоб висловити своє захоплення. Відвідайте його або напишіть йому особистого листа або записку. Не витрачайте час і сили, класифікуючи людей на дуже важливих, важливих і малозначних. Не робіть винятків. Будь-яка людина буде тому сировиною або президентом фірми важлива для вас. Ви ніколи не досягнете першосортних результатів, якщо будете ставитися до кого-небудь, як до людини другого сорту. Також знайте, сервіс перш за все, завжди робіть для людей більше, ніж вони очікують.
Думайте про людей правильно. Пам'ятайте, успіх залежить від підтримки з боку інших людей. Які ж правила успіху при спілкуванні з людьми вам потрібно запам'ятати? По-перше, навчіться запам'ятовувати імена. Будьте приємною особою, щоб не викликати почуття напруження у тих, хто спілкується з вами. Навчіться спокою, і тоді ніщо не виведе вас з себе. Не будьте егоїстом, вислухайте іншу людину. Ставайте цікавими для людей, щоб при спілкуванні з вами вони бачили щось цінне. Вивчайте себе, щоб позбутися особистісних колючок, у тому числі тих, на наявність яких ви не усвідомлюєте. Щиро на основі християнського вчення постарайтеся врегулювати всі свої непорозуміння і розмови, які були у вас раніше або є зараз. Забудьте всі свої образи. Виявляйте на практиці хороші стосунки до людей, поки не станете робити цього щиро і неподільно. Завжди знаходьте слова привітання з приводу чиїхось досягнень. Виявляйте співчуття до тих, хто засмучений або розчарований. Зміцнюйте в людях силу духу і підтримуйте їх, і вони щиро полюблять вас. Ви робіть звичку діяти. Використовуйте принцип механічних дій для виконання нескладних, але неприємних справ на роботі або вдома. Це стосується повсякденних домашніх клопотів. Не роздумуйте, як це неприємно, і одразу ж беріться за справу, не відкладайте на потім. Використовуйте спосіб механічного запуску для знаходження ідей, створення планів, вирішення проблем і іншої розумової творчої діяльності. Не чекайте, поки прийде натхнення, а принесіть його. Так, наприклад, письменники, не знаючи, що писати, пишуть все підряд, поки до них не прийдуть якісь ідеї. Девіз. Починаючи прямо зараз, повинен бути завжди з вами. Ніколи нічого не відкладайте на потім. Завжди беріть ініціативу в свої руки. Пам'ятайте, що ідеї самі по собі не приносять успіху. Ідеї мають цінність тільки тоді, коли за ними слідує дія. За допомогою дії позбавляйтеся від страху і набувайте впевненості. Робіть саме те, чого боїтеся, і страх зникне. Спробуйте і переконайтеся. Як перетворити поразку в перемогу? Витягніть урок, зробіть потрібні висновки, а потім озирніться на свої невдачі і посміхніться. Будьте конструктивно самокритичними. Шукайте свої недоліки і слабкості, недоробки і працюйте над їх виправленням.
Це шлях до професіоналізму. Перестаньте звинувачувати долю. Вивчайте кожну невдачу, щоби визначити її причини. Перекладаючи провину на долю, ви не зробите своє життя краще. Поєднуйте наполегливість з винахідливістю. Не відступайте від мети, але не бійтеся головою об кам'яну стіну. Пробуйте нові способи вирішення проблеми, експериментуйте. Пам'ятайте, що в будь-якій ситуації є свої плюси. Знайдіть їх. Це найкращий засіб для перемоги над депресією. Пам'ятайте, що невдаха – це людина, що скоїла помилку, але не здатна витягти з неї користь. Ростіть разом зі своїми цілями. Яким я бачу себе через 10 років? Візьміть ручку і блокнот і напишіть свій 10-річний план. Наприклад, робота через 10 років. Який рівень доходів я хочу мати? Яку ступінь відповідальності я хочу взяти на себе? Яку ступінь і вплив я хочу мати? Або будинок через 10 років. Який рівень життя я хочу забезпечити собі і членам своєї сім'ї? В якому будинку я хочу жити? Як я хочу проводити відпустку? Яку фінансову підтримку я хочу надати своїм дітям на початку їх спільного життя? Соціальне ставлення. Яких друзів, знайомих я хочу мати? В які соціальні групи я хочу вступити? Яку роль я хочу грати в житті району, в якому я живу? Що гідного я хочу зробити для людей? І повірте, коли ви напишете свій 10-річний план, ви будете прагнути до того, щоб він був виконаний. Ну і під кінець я надаю вам 30-денний план самовдосконалення. Він складається з 5 пунктів. Перший пункт – позбутися наступних звичок. Припинити відкладати на потім, використовувати негативні слова «я не можу», дивитися телевізор більше 60 хвилин на день, а краще взагалі його не дивитися і припинити пліткувати. Придбати за ці 30 днів наступні звички. Вранці не виходити з дому, не навівши порядок. Складати вечорами план на наступний день. При кожній можливості робити людям заслужені компліменти і говорити добрі слова. Підвищити свою цінність в очах підлеглих можна наступними способами. Більше сприяти розвитку і вдосконаленню своїх підлеглих. Більше дізнаватися про компанію, в якій працюєте, і про її клієнтів. Внести 3 пропозиції щодо покращення роботи свого підприємства. Підвищити свою цінність в очах членів своєї сім'ї. Виражаючи подяку за все, що робить для вас дружина або чоловік, за те, що раніше вважалося само собою зрозумілим. Один день на тиждень влаштовувати щось особливе для своєї сім'ї.
1 годину на день цілком і повністю присвячувати спілкуванню з сім'єю. Ну і, звичайно ж, найголовніше – сприяти своєму професійному і особистісному росту. Це можна зробити наступними способами. 2 години на тиждень проводити за читанням літератури зі своєї професії. Це робити, звичайно, можна і набагато частіше. Прочитати одну книгу на тиждень з психології, самодопомоги і саморозвитку. Познайомитися і налагодити контакт з 4 новими людьми. Ну і проводити 30 хвилин на день в тихому, спокійному роздумі. Думаючи про свою роботу, сім'ю, як ви будете жити далі, що ви будете робити і подібне. Всі права ідеї належать авторам джерела, адаптовано для україномовної аудиторії.
Це був концентрат. Головне з книги, без зайвого. Дякуємо за прослуховування та залишайте свої думки в коментарях і до наступної книги.